Колись в майбутньому нащадок мій череп раптом відкопає. Такий ось трапиться випадок, бо в світі все, що хоч буває. Його почне він розглядати, вивчати отвори і кості, придумає мене, як звати, так ніжно, без краплини злості. Постукає по ос фронтале, це лобна кістка для загалу. В очиці він позаглядає, роззявить щелепу помалу, побачить зуби, зрозуміє, яке життя нелегке в мене було. Всі прожиті події на тих зубах моїх, онене. Ось тут коронка, тут відсутній, тут міст ціною, мов дніпровський, там запломбований он кутній, навпроти то дешевший мостик. Там реставрація, каміння, там заліковані канали. На тих зубах дантистів вміння, що цю людину лікували. Подумає той андерталець, новітній сапієнс майбутній, багата. І підніме палець, бо цілий скарб тут був присутній. Вкладаю у прийдешні гроші, не вічна я, та вічні зуби. Хай будуть на ногах калоші, та потім соромно не буде.